Вітанечко, дорогенькі українці! Ви на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. І сьогодні у нас новий покемон. Сьогодні у нас покемон Чармандер. Чармандер – це маленький дракошик покемон. Історія про нього я написала в описі під відео. Вчора ми закінчили в'язати бульбозавра. Бульбозаврик у нас ось такий вийшов, гарнесенький, з квіткою. Квітку можна використовувати як копілку. Отакий у нас покемошик. От ще три є позаду мене. Це я їх також в'язала в прямій трансляції. Вітаю вас, Давид. Ви такий скоросний раз і вже тут. Як добре, були б всі такі підписники, щоб зразу раз і прийшли. Отакий у нас вийшов бульбозавр вчора. Я дов'язала йому, дошила всі п'ятнички. Отакий у нас красунчик вийшов. Сьогодні в нас буде Чармандер. Для Чармандера ми будемо використовувати, тут я його покладу, хай дивиться на вас, спостерігає за нами. Для Чармандера я буду використовувати помаранчеву нитку. Сьогодні будемо в'язати голову. І для животика будемо використовувати білу нитку. Але сьогодні у нас голова, тому білу я поки відкладаю в сторону, а беремо помаранчеву нитку. Вітаю всіх на каналі З нитки любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні у нас буде покемон Чармандер, це дракон. Історію його життя і існування я написала внизу в описі під відео. Не забувайте лайкати і підписуватися на канал. Будемо з вами в'язати покемонів. Я тільки хотіла запитати, яке сьогодні в нас буде питання про покемонів. Ви будете в нас, Давид, відповідальний за питання. Тож, яке в нас буде сьогодні питання, я тепер спитаю у вас. Ми вже знаємо самого смішного покемона, знаємо самого страшного покемона. Сьогодні який буде в нас самий? Пропозиції. Хто самий веселий покемон? О, добре. Пишу. Секундочку, я пишу анкету. Який самий веселий покемон? Який самий веселий покемон?
Так, який нам мон? Зараз. Пікачу. Є у нас Пікачу, бачите, ось він. Він у нас вже зв'язаний. Готовесенький, я в'язала їх в прямій трансляції. Хочете таких самих, можете переходити на мій канал, підписуватися. І в прямій трансляції, в відділі прямої трансляції є у нас... О, повідомлення прийшло. А коли ефір? Тільки зараз прийшло повідомлення, Давид. Так, кажуть нам тут, що є в нас підказка з залу. Тогепі його зв'язала, Пікачу його зв'язала, Емолга, Лодіколо, плюс і Мінун, і Джігглупуф співає, хоч і кумедними наслідками. Тогепі, Пікачу, Амолго, Ладіколо, Мінун. Плюсле і Мінун. Мон. Мон це Мінун? Давид, який ви кажете Мон? Мон в мене тут в списку Мінун виходить. Пікачу, Леонід каже. Леонід каже правду, бо є таке в нашому списку теж. Я пишу. Кого писати? Тогепі, Пікачу писати, Давід? Мій основний помічник будете тут. Я буду вас все запитувати. Тогепі в нас є, Пікачу в нас є. Тогепі завжди асоціюється з щастям і гарним настроєм. Пікачу усміхнений бешкетник, символ радості, дружби. Емолга літаючий білченя завжди пустотливий. Покемони можна. Покемон можна. Що покемон можна? Емолга, літаючий білченя завжди пустотливий. Лідукола танцює від будь-яку музику, виглядає як справжня вечірка на ніжках. Пікачу додати, окей. Плюси і Мінун. Командні покемон, що завжди підтримують одне одного і заряджають позитивом. Окей, я їх, значить, пишу. Пікачу також пишу. Ще кого я пишу, Давід? Ставити. Наступний.
Тепер ми Пікачу напишемо ще. Пишемо ще Пікачу. У нас їх має бути 3 чи 4. Додати варіанти. Які у нас ще варіанти? Емолга напишемо? Емолга. Пишемо. І ще один варіант. Ми напишемо кого? Лудікола напишемо, бо він танцює під будь-яку музику. А то, що танцює, то завжди є веселесеньке. Відправила. Тепер у нас є анкета. Сьогодні ми з вами визначимо найвеселішого покемона. І, звісно ж, це визначите ви, тому що в анкету я додала в чат на сторінку і будете визначати ви. Я дала вам варіанти і будемо визначати. Сьогодні у нас покемон Charmander. Покемон Чармандер – це такий покемон, який дракон. Всю основну інформацію в описі під відео про Чармандера. Чармандера ми починаємо в'язати з помаранчевої ниточки. Сьогодні у нас буде голова і мордочка. Голову ми починаємо в'язати з кільця амігурумі. Кільце амігурумі вже, мабуть, знаєте як. 2, 3, 4, 5, 6. Тож, який у нас самий веселий, побачимо в кінці. Ладіколо. О, окей. Вітаю вас, Самет. Доєднуйтеся до анкети і побачимо, який в нас самий веселий покемон. У нас вже є 3, це четвертий. Ось починаємо в'язати п'ятого. П'ятий у нас Чармандер. Сьогодні він буде. Історія про нього в описі під відео.
Тепер другий стовпчик у нас. В'яжемо дві прибавки, одна прибавка і друга прибавка. Тобто це одна прибавка, дві петлі з одної. Знов ще одна прибавка, дві прибавки, стовпчик без накиду і знов дві прибавки, одна і друга, друга прибавка. І стовпчик без накиду. Це в нас має вийти в другому рядку 10 стовпчиків без накиду. Отакий кружечок. Щось з ефіром сьогодні вже другий раз. О, так буде прикольно. Так буде прикольно, тільки не видно тих попередніх. Давід, що скажеш? Який буде наступний покемон, це ми вже визначимо, коли будемо підходити до кінця. Як тобі вигляд ззаді? Хай буде такий, чи щоб було видно тих покемонів, які вже зв'язані. От в'яжемо ми отакого сьогодні покемона. Хай буде, да? Ще я трошки назад камеру відсуну, щоб було видно, кого ми в'яжемо сьогодні. Прикольно. Я ще такого не знала, що таке є. Трошки сяду на бік, щоб нас було видно оце чудо чудесне. Тепер третій рядок. Нам треба знайти нитку, яку ми будемо додавати, не додавати, а у нас буде, що у нас буде? Маркер. Нитка, яка у нас буде маркером. Я їх тут скільки вже понаскладувала тих ниток, які можуть бути маркерами, що аж нема куди їх складати. Але мені здається, що треба в ефірі перезайти, тому що ніхто не заходить.